Американські комплекси Patriot, Патріоти, посилять українську повітряну оборону. Із патріотів можуть збивати не лише літаки чи крилаті ракети, а що важливо, збивати балістичні ракети, такі як російські «Іскандери». Балістичні ракети важко перехопити, бо вони летять не над землею, а такою умовною дугою. Злітають дуже високо вгору і звідти майже вертикально на великій швидкості атакують ціль. Звісно, з патріотів можна збивати і дрони, але це занадто дорого. Одна ракета для комплексу «Patriot» коштує приблизно три мільйони доларів. Як ці комплекси працюють? Є радар, станція управління і пускова установка. Радар сканує небо, бачить загрозу, передає інформацію в пункт управління, там ракети наводять на ціль і далі вже працює пускова установка. І, до речі, звідки така назва «Patriot»? Це англійська абревіатура, яка українською звучить так. Радар стеження із фазованою решіткою для перехоплення цілі. Скорочено Patriot.